Слава Ісусу Христу! Продовжуємо нашу роздуми про ангелів і знову про Авраама і зустріч з ангелом. І це була не дуже непроста зустріч і дуже непроста річ, що сталося з Авраамом. Здійснилася обіцянка, дана Авраамові, в нього народився син, довгожданий син, і для Сари теж можна представити собі. Сара яка рада була, що вона справді в старості зачала дитину і народила. Вона, от так можна казати, опікувалася Ісааком. Авраам так само був дуже-дуже вдячний Богові, що він довів ту справу, яку з ним почав. І можна казати, такий спокій є в них, така радість, спокій. І раз, скільки років Ісаакові не знаємо, але він ще дитина. Бог звертається до нього знову і каже йому: іди до гори Морія і принеси в жертву свого сина. Можна казати, як я тепер я теж говорю, у людини немає слів. Думаю, в Авраама теж не було слів. Що це таке? Що Бог просить? Та здійснилося все дане ним. Тепер чому таке просить? І Біблія зауважує зразу так, що це є випробовування для Авраама. І для Ісаака теж, і для жінки теж, для всіх. І Авраам, він є отцем віри, от тут його віра показується. Це і підкреслює сам Павло, коли пише цю історію так само, що каже, Авраам, коли йшов на гору, він вірив, що Бог, який дав йому сина, готовий навіть з мертвих зробити все те, бо Бог всемогутній. Не знаючи, не розуміючи все до кінця, вірив, довіряв Богові. І, в принципі, можна казати, такою вірою йде Авраам на гору своїм сином. І показується його віра тоді, коли його син питає: тату, дрова тут, вогонь тут, ніж у тебе, він не озвучує, але а де жертва? І Авраам не бреше. Він щиро серця довіряє Богу і каже, Бог попіклується про жертву. Він щиро серця це каже і приходить на гору, І от тут знову ангел звертається до нього: Авраам, Авраам, я тут. Можна казати, навіть, як її ікони зображають, хватає його за руку. Не треба. Я бачу, що наскільки ти вірний і довіряєш Богові. Не треба цю жертву. Достатньо була та жертва, що ти готовий був, і достатньо було те, що ти своєю вірою, довірою дійшов до гори, піднявся на гору. Цієї жертви було достатньо, щоб доказати, що ти вірний. І тут не можу не говорити про Ісуса, тому що це гора Морія, не що інше, як Єрусалим. І на цій горі по сьогоднішній день, цікаво, де храм, там є мечеть, мечеть скали, де Авраам мав принести в жертву свого сина. І якщо стоїмо на Оливковій горі в Єрусалимі, бачимо храм, бачимо той мечеть, і неподалеку вже не видно Голгофу, бо вона вже застроєна, там друга гора, на якій був розп'ятий Ісус Христос. Так точнісінько, як я тепер дивлюся на вас. Оливкова гора, тім рів, храм, і знову вже місто, і там є храм по сьогоднішній день, де Ісус Христос страждав, помер і воскрес. Жертву, яку Авраам не приніс, Бог приніс заради нас. І так само Ісус Христос на Оливковій горі молиться напроти храма, молиться, звертається до Отця. Отче, якщо можна, нехай ця чаша відійде від мене, але нехай не по моїй волі буде, а по твоїй. І зауважує Лука, прийшов до нього ангел і підтримав його, підтримав його. Так само був ангел, ангел, який взяв руку Авраама, що не треба жертву, достатньо тої віри, яка в тебе є, і все так буде по твоїй вірі. І тут так само бере Ісуса за руку ангел і підтримує його.
Отець з тобою. І ця жертва, це має бути. Люди без цієї жертви не будуть жити. Ти є дорога, життя. Ти є та дорога і життя, по якій треба ходити, тільки знаючи Ісуса Христа, бачивши Його життя, бачивши Його жертву і бачивши Його страждання, і бачивши Його воскресіння, або, можна казати, через віру, це все моє бачення, вірю, що я зможу з ним у місті пройти дорогу свого життя через страждання. І, може, до мене теж може підійти ангел і підсилити мене, сказати: не бійся, Ісус тут, я поруч, я з тобою. І з ним в місті дійти до Воскресіння. Всім бажаю гарних пасхальних свят і вірити в вічне життя і спасіння наше. Амінь.